Казка про букву Ж. У абетковому містечку на жвавій вулиці серед яскравих різнобарвних жоржин мешкала буква Ж. Вона дуже любила читати. Одного разу буква переглядала нову книжку. У ній розповідалося про цікаву країну жар-птиці, місце, де казка стає реальністю, а дива трапляються на кожному кроці. Книжка була не проста, а чарівна. Жар-птиця, побачивши допитливу букву Ж, подарувала їй своє чарівне перо. Буква швиденько зібралася, сіла на перо і полетіла назустріч новим пригодам. У країні жар-птиці ростуть дивовижні жовті квіти, які сяють, як маленькі сонечка. Їхній аромат наповнює повітря солодкими пахощами, розповідало перо. А це чарівні озера з живою водою, які можуть зцілювати хвороби та дарувати молодість. Тут завжди сяє яскраве сонечко, а небо прикрашає барвиста веселка. Це і є країна жар-птиці, а сама вона живе в розкішному палаці, зробленому із золота та кришталю. Її пір'я сяє, як полум'я, а її пісні зачаровують. Вона володіє магічними здібностями і може виконувати бажання. Привіт, Же! Вітаю тебе у моїй країні, країні жар-птиці, де панує добро, радість та магія, промовила чарівна пташка. Же, ти маєш особливий звук, який додає словам жвавості та енергії. Не бійся бути собою. Світ – це величезна книга, повна цікавих історій і знань. Не бійся подорожувати та досліджувати нові місця. Кожна буква має свою особливу роль у світі слів. Твоя робота – це не просто набір звуків, а можливість створювати красиві слова, які надихають і радують. І пам'ятай, у світі існують чудеса, не бійся вірити в них, навіть якщо вони здаються неможливими. Я дарую тобі золоте молодильне яблуко. Ти обов'язково маєш поділитися ним з усіма буквами. Буква Ж повернулася до абеткового містечка. Вона здогадалася, що молодильне яблуко – це символ вічного життя, і доки літери будуть жити дружно, доти будуть складатися нові слова і житиме мова.